Добрий день, любителі винограду! Сьогодні 21 серпня 2022 року. Ми розпочинаємо серію роликів о нашому такому достиглому винограді. В цьому році йде затримка у нас майже 3 неділі, тому лише зараз, можна сказати, починаються такі перва зрізка, яка буде. Ну, деякі сорта, можливо, там днів 5-7 були вже раніше такі достиглі, що готові. Ну, за погодних умов, які зараз дощі були 10 днів, потім не було, зараз опять були дощики. Ну, цукор дуже в цьому році погано набирає, не знаю, як в других регіонах, ну, в нашому регіоні, ну, з набором цукру і з терміном достигання, ну, поки дуже, дуже слабо. Як буде далі, будемо дивитися. Вроді обіцяють нам трішечки таке потепління, жару, можливо, воно все підтягнеться. Ну, а там уже ж що є. Так що розпочнемо ми наш огляд з одного із самих ранніх на моєму участку винограду. Це гібридна форма Павловського Євгенія Георгійовича Ромбік. Ну, з усієї такої колекції, що в мене є, Ромбік, ну, в мене достигає один із первих. Да, гронки в нього не дуже великі такі, десь до пів кілограма, можливо, там деякі трішечки більше, а так в середньому десь пів кіла плюс-мінус. Ну, зато ягодка дуже така приємна, темна, аж чорна, можна сказати, така ромбовидної форми, дуже крупна, красива, смотриться, ну, дуже цікаво. Тому, я ж говорю, один із самих таких ультра ранніх сроків достигання в відкритому ґрунті Ромбік. Ну, раншого у мене просто поки що нема. Да, невеликий мінус, нема дуже великої врожайності. Так, кущик для себе, для сім'ї, для дітей, який порадує вас дуже раннім виноградом. Вкусові якості на висоті, дуже приємний. Ну, в цьому році він достиг уже днів 10, це точно назад, уже декілька на тій стороні гронок я зрізав. І для дітей, і приходили друзі. Тому на цій стороні залишилось іще трішки, і будемо їх підрізати. Що хочеться сказати, такий сорт, ну, для себе тримати, я думаю, варто. Він дуже ранній, дуже вкусний. Після таких ливневих дощів, дивіться, ось знизу трішки даже заляпало, ні одної ягоди, ну одна, ну це я вважаю, це не тріск мой, то воно підсохло, це не то, що порвало, можливо, це другі, які пошкодження. А так, дивіться, всі ягодки в нас в гронах всі цілі, вона плотна, дуже, дуже набирає хорошо цукор. Ягода гармонійна, без всяких присмаків, ну, з дуже таким хорошим набором цукрів. Ну, зараз ми зріжемо декілька ягідок і на вагах покажемо, який має вона розмір. Ягода не мілка, довольно крупна. Ось 4, ну, зараз п'яту ягідку десь ось. Така ягода, я кажу, більш ромбічна. Ягода така середнього розміру, в районі 10, думаю, грамів. Ну, вона крупна. Так, ось 10,6, 11,2, від 10 до 12 грамів, 10. Ягодка калібрована, 11, вся рівна, ну, 11-10 грамів до 12. Ось дивіться, 5 ягідок, 54 практично грами. Ягода вся вирівняна, все в ній чудово, горошіння я ніколи не наблюдав. Ну, а зараз розріжемо. Дивіться, ягодка м'ясиста, вже вона ж достигла, вже аж таке трішки, тож біла кайма, така ягодка з підхрустом, дуже високих вкусових якостей, кісточка вже також набирає забарвлення. Ну, ось вже ж перестигає ягідка, набирає пустота. Ось така в розрізі ягодка гібридної форми. Зараз я попробую ромбік. Шкірка не відчувається, шкірочка з підхрустом, дуже високих вкусових якостей. Тому я вважаю, що цю гібридну форму як для себе, як для сім'ї варто тримати. Вона з дуже таким раннім терміном достигання, високих вкусових якостей. Ну, урожайність невелика цього сорту. Це один такий єдиний мінус. Можливо, в кого вона видає і кращі результати, можливо, в кого вона на якій землі показує і краще. Ну, в мене вона великих грон не показує. Ягідка є, вкусові якості також, срок достигання також ультраранній. Ну, а нема великої гронки. Ну, нічого, для себе, для сім'ї покуштувати ранній такий ультраранній виноград, один із самих перших, а потім підійдуть у нас другі сорта, такі як там Шарада, Подарок не світає. Ну і значить, почнеться в нас уже маса винограду, тому для начала з таким терміном достигання Ромбік це один із перших. Поки Ну, я не підібрав, щоб Ромбік було раніше Ромбіка. Так що, ну, на цьому поки все. Я думаю, це буде наше таке начало серії роликів. Попереду ще дуже багато цікавого. Сьогодні ми вам ще знімемо, покажемо. Можливо, все в один день і не вийде вам все виложити. Так що дивіться, бо зараз часу сезон, роботи дуже багато. І з виноградною шкілкою, з виноградником починається реалізація ягоди. Тому по мірі можливостей будемо вам знімати, будемо показувати. Сортів багато, є що показати в цьому году. Хочеться вам показати. Дай Бог, щоб все було добре. Всім бажаю кріпкого здоров'я, хороших урожаїв. Сезон тільки розпочинається. І щоб він на такій добрій ноті, як уже ось нас радує таким урожаєм, він у нас усіх і закінчився. Все буде добре, все буде Україна. Ну, до наступних відео. Кому понравилось відео, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ну а там до побачення, до наступних відео.